Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять другого серпня. тисяча двісті сімдесят шостий день повномасштабного вторгнення та терору у нашій країні. Уже цими вихідними ми відзначатимемо тридцять четверту річницю незалежності. Але щоб вільно звеличувати соборність, варто всебічно допомогти захисникам і захисницям. Тож не забувайте робити свій внесок у перемогу. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події п'ятниці в області. Військові, волонтери, ветерани та журналісти. Представників цих професій та не тільки нині зібрали, аби традиційно відзначити до Дня Незалежності. Бо ж попри те, що фахи у всіх різні, ціль останні кілька років спільна – це перемога рідної землі.
Насамперед хочу вам подякувати кожному і кожній за відповідальну, за невтомну працю, за служіння Україні і за любов до нашої батьківщини.
Отримав відзнаку нині й ветеран російсько-української війни Артур Войтюк. Чоловік військовій справі присвятив понад десять років свого життя. За іронією долі планував залишити службу у лютому двадцять другого, але обставини склалися інакше. У двадцять третьому звільнився через отримане поранення, але навіть у цивільному житті про військове минуле не забуває.
Ми з моїми товаришами організували кавову компанію команду Coffee Company. Я співвласник команди Coffee Company. В відповідності ми здійснюємо продаж фасованої кавової продукції через мережі онлайн-магазину, виступаємо на ярмарках, форумах ветеранських, проводимо збори такого плану і допомагаємо нашим побратимам. От мої співвласники, товариші, вони продовжують військову службу, і от в такому темпі ми і працюємо разом.
Присвячує усім своїм колегам отриману відзнаку і журналістка Тетяна Сивоконь. Вона працює у медіасфері уже двадцять вісім років.
Ця нагорода – це нагорода для всіх журналістів. Шана і вічна пам'ять тим журналістам, операторам, медійникам, які загинули. І ми будемо їх пам'ятати. Це теж подвиг вийти на передову, брати інтерв'ю, включатись в прямі ефіри, давати найсвіжіші новини. І це не менший подвиг, на мою думку.
Ну і як без подяки волонтерам, людям, котрі цілодобово на зв'язку та часто роблять неможливе. Як от, до прикладу, Вікторія. Жінка вже й не пам'ятає, скільки за увесь час повномасштабної війни вдалося зібрати донатів та допомоги, але точно знає, що вони з командою врятували не одне життя.
Волонтерська діяльність <clears throat> – це важко, це складно, І, звичайно, ті, хто їдуть на передову, це страшно, але найбільш страшно нам не встигнути. Тому, тому це для нас мотивація, і тому це те, що рухає нас вперед до нашої перемоги, до нашої волі, до нашої незалежності.
Разом з тим відзнаки отримали десятки військовослужбовців різних підрозділів, представники бізнесу за волонтерство, медики та освітяни за допомогу на фронті та не тільки, бо шлях до миру – це об'єднання, і лише спільно ми зможемо здолати ворога. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Вік не перешкода, якщо маєш велику мету. Традиційно напередодні Дня Незалежності України голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначає найуспішнішу молодь регіону.
Наші дітки надалі декламують одні з найкращих показників на освітянській ниві. Це майбутнє нашої держави, і ми щиро сьогодні пишаємося продовженням нас.
Окрім нагород та подарунків, молодь мала змогу долучитися до унікального дійства. Усім разом цього дня вдалося зафіксувати рекорд України. Спільно з дітьми організатори відтворили державну мапу із драпірованих хусток, оздоблених автентичними народними розписами.
Дата встановлення рекорду двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце встановлення рекорду – місто Хмельницький. Вітаю! Рекорд встановлено.
Цей проект ми давно розробляли, думали. Ми працюємо, так як ми є Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв, і ми підходимо ґрунтовно до фіксації і пошуків першоджерела нашої традиційної народної культури, те, що роками у нас крали і присвоювали собі. От, то сьогодні ми будемо хочемо також разом з нашими успішними дітьми, їх батьками, проговорити, наскільки важливо зберігати свою культуру.
Збирала автентичні розписи усіх областей головна художниця Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Анастасія Пономарьова. Майстриня до нашого краю вимушено переїхала з Харкова. Розповідає, у найтемніші часи її відволікала робота, тому цій справі присвятила понад два роки.
Ці всі хустки – це мій дизайн, мій проект. Я створювала кожну. Елементи я брала з своїх напрацювань. Загалом можна сказати, що приблизно півроку я витратила на цю роботу. Зараз прийнято вважати, що наш розпис Хмельниччини – це саме самчиківський. Це великий орнамент, зубчастий, яскравий, гобеленний, з великими крупними квітами, які заповнюють максимально простір.
на роботі.
В захваті від такої ініціативи та можливості долучитися до рекорду й самі випускники.
<laughs> Я дуже щаслива. Мені так приємно було, коли мені позвонили, сказали, що я талановита молодь. Дуже приємно, і це дуже надихає розвиватися і покращувати майбутнє України.
Це сьогодні буде свідченням того, що Україна цілісна і неподільна. І навіть наші випускники, дітки, які вже, мабуть, через тиждень чи хтось вже з понеділка, як кажуть, вилетять з домашнього гніздечка, поїдуть в різні куточки України здобувати вищу освіту, вони завжди будуть пам'ятати про свою малу батьківщину.
Ще одним важливим моментом стало закладання капсули часу, куди юні подоляни кидали папірці з власними побажаннями та мріями. До слова, її домовилися урочисто відкрити після перемоги України. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Невакцинованим до школи зась. У разі погіршення епідемічної ситуації учнів, які не мають обов'язкових щеплень, мають право тимчасово не допускати до офлайн навчання. Це передбачено законами про освіту та про захист населення від інфекційних хвороб. Відтак учням без вакцинації можуть запропонувати альтернативні формати здобуття освіти, зокрема й дистанційний.
У випадку наявності тимчасових протипоказів, за рішенням керівника закладу охорони здоров'я, він може допустити таких дітей до школи у тому випадку, якщо епідемічна ситуація йому дозволяє. А якщо епідемічна ситуація є ризикована, то керівник закладу охорони здоров'я має право не допускати таку дитину до школи. Це врегульовано законом України про освіту і законом України про захист населення від інфекційних хвороб. В такому випадку дитині може бути запропоновано обрати інший тип освіти, у тому числі надомну освіту або іншу, допоки або дитина не вакцинується, або не стабілізується епідемічна ситуація.
Однак такі обмеження не торкнуться дітей, які мають постійні медичні протипокази до вакцинації, та тих, у кого порушені терміни щеплень.
Українці не здаються, своєю щоденною працею тримають тил та на полі бою стримують ворога. Саме тих, чиї руки звеличені працею, вітали в обласній раді. Це представники різних професій та вікових категорій. Їхні очі випромінюють оптимізм. До Дня Незалежності їх відзначили та подякували за невтомний труд.
Попри все, ми живемо, ми працюємо і щоденно наближаємо перемогу. Бажаю, аби цьогоріч відзначення Дня Незалежності України в умовах повномасштабного вторгнення було крайнім для історії українського народу. Бажаю, аби настала довгоочікувана і омріяна перемога.
Понад сотні нагороджених, і це представники різних колективів, зокрема комунальних закладів, волонтерської спільноти, ветеранських формувань. Бо разом українці творять історію та демонструють незламність.
Напередодні Дня Незалежності, Дня прапора України, насправді ми від обласної ради дякуємо всім тим, хто боровся і бореться За наше право бути господарями на українській землі. Дякуємо вам за ваш подвиг. Дякуємо за те, що робите Україну незалежною, успішною і вільною.
Одвічним нашим ворогом є віроломний сусід, та напад Росії дав клич гуртуватись діаспорі, добровольцям, усій українській спільноті. Найперша шана нашим захисникам, ветеранам, тим, хто працює у польових госпіталях. Вічний спокій героям, що полягли за Україну.
Коли ми говоримо про незалежність, це не лише про державні кордони, про прапор, про герб, це про право кожної нашої дитини жити у вільній країні. Це про право кожного з нас розмовляти та звертатися до Бога рідною мовою, співати українські пісні і обирати, як жити саме нам.
Кожен із нагороджених скромно відгукується про свої заслуги, бо, як запевняють ті, хто отримав грамоти, лише гуртом можемо перемогти ворога. Юрій Пасічник має більше одинадцяти років бойового досвіду. З часу АТО та згодом повномасштабного вторгнення ні на мить не пошкодував про обраний фах. Нині навчає молодих військовій справі у навчальному батальйоні.
Професія військова, я ще в дві тисячі тринадцятому році на срочній службі служив, потім е, почалося АТО, мене забрали в АТО і потім прийшов сюди. Україні можна побажати перемоги найшвидшої, а працювати ми справимося, все буде нормально.
Національні прикраси перетворює на донати для захисників мисткиня Алла Учек.
Я виготовляю такі гердани, я їх виставляю на аукціони, ми їх продаємо і закуповуємо тканину. У нас зараз дуже велика потреба це в людях і в матеріалах. Ми плетемо маскувальні сітки, на сьогоднішній день ми сплели чотириста дев'яносто два кілометри маскувальних сіток, і людей не вистачає, не вистачає коштів.
Так, ми сильні і незламні, тим і непереможні. Тому весь цивілізований світ виявляє нам підтримку.
Вже одинадцять років ворог намагається знищити. І тут питання не тільки про території, а питання про наші національні надбання, які залишилися нам у спадок від наших предків. Намагається знищити нашу культуру, знищити нашу націю. Але йому це не вдається і точно не вдасться, тому що дванадцятий рік і четвертий рік повномасштабного вторгнення, неоголошеної війни, і я завжди про це згадую, бо насправді цим пишаюсь. Ми декламуємо усім країнам світу, що український народ незламний і його нелегко побороти. І бажаю, і побажала сьогодні всім присутнім, бажаю всім нам, аби тридцять п'яту річницю ми зустрічали вже у непереможній Україні з довгоочікуваною перемогою і мирним небом. І нехай так буде.
Ми пишаємось нашою країною, традиціями та людьми, які ні на мить не втрачають віри та щодня працюють на результат.
Четвертий етап операції «Опікун». Правоохоронці по всій країні продовжують виявляти причетних до схем ухилення від мобілізації. Цього разу ще тридцять сім фігурантів цивільних та військовослужбовців отримали підозри.
Наразі в Україні майже кілька десятків тисяч осіб мають відстрочку на підставі оформлених висновків медичних комісій. Власне, під час перевірки законності наданих чоловіками до військових частин та Т Ц К документів про нібито незадовільний стан здоров'я або необхідність догляду за хворими родичами і були виявлені порушення. З'ясувалося, що частка хворих чоловіків чи їхніх рідних не зверталися до медичних закладів, лікування та обстеження не проходили або ж за номером наданої медичної документації допомогу дійсно отримували, але зовсім інші люди. Серед підозрюваних чоловіки мобілізаційного віку та військовослужбовці. Загалом, за результатом усіх етапів операції «Опікун» підозру вже отримали понад сімдесят осіб. Їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, залежно від участі кожного. Наразі правоохоронці продовжують збір доказової бази для притягнення всіх причетних до схеми осіб до кримінальної відповідальності. За скоєне чинним законодавством передбачено до десяти років в'язниці.
Емоції, драйв, мальовничі маршрути, командний дух, дружня атмосфера. Понад сто учасників з різних куточків України взяли участь в індивідуальному заліку та естафеті благодійного заходу «Енерджі Спринт Триатлон». Серед них і команда нетішинських атомників. Загалом у змаганнях спортсмени успішно подолали три етапи: плавання на дистанцію сімсот п'ятдесят метрів, велогонка на двадцять кілометрів та біг на п'ять кілометрів. В результаті команда Dream Team, яку представляли хмельницькі атомники, здобула третє місце в естафеті. А у командному заліку серед філій НАЕК «Енергоатом» команда Хмельницької АЕС посіла друге місце. Але головним у заході стала не спроба подолати особисті рекорди, а насамперед допомога українським захисникам. Тож як результат усі зібрані кошти, а це понад вісімдесят п'ять тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку військових.
Безпечне дитинство. Рятувальники Хмельниччини навчали вихованців дитячого табору правильно діяти під час надзвичайних подій. На території закладу ДСНСівці наочно демонстрували дітям, чим небезпечне необережне поводження з вогнем, ознайомили з принципами роботи вогнегасника та діями під час пожежі. Для дітвори найцікавішою стала змога власноруч спробувати застосувати первинні засоби пожежогасіння. Але крім цього, окрему частину заняття присвятили мінній безпеці. Сапери показали спеціальне обладнання, розповіли про свою діяльність та наголосили, як діяти під час виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. А на згадку та повторення отриманої інформації вихованці дитячого табору отримали інформаційні буклети від ЮНІСЕФ.
Значне похолодання та дощі прогнозують синоптики цими вихідними у регіоні.
Після проходження холодного атмосферного фронту погода найближчими вихідними очікується зі значним похолоданням. Завтра на Хмельниччині при мінливій хмарності, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря по області вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла, у місті Хмельницькому вночі десять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять один з позначкою плюс. У неділю до нас продовжуватиме поширюватися більш прохолодна повітряна маса з районів Скандинавії, тому очікується подальше зниження температури повітря вночі до семи-дванадцяти, вдень всього до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. При цьому час від часу йтиме невеликий короткочасний дощ.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті. Побільше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.